Інструкція, як заспокоїти кицю за допомогою котячої м'яти. Розібрати того лизуна і котити м'ячик з котячою м'ятою по хаті. Принаймні, мою Касю це дуже заспокоює. Вона просто задоволення від цього отримує. Думаю, вона зараз покаже, але це не точно. Я задовбалася вже його складати. <laughs> Постійно розбирає. Отако, бачите? Отако нерви заспокоюють. А ви там, я не знаю, ваші кицьки ото облизують, от через то на них і не діє. А якщо грати в футбола, то це прям сильно заспокоює. Правда, Касюнь? І головне, всіх заспокоює. І кицю, і не кицю. Ну, давай сама покоти, бо в мами є робота. Ну, все, погнала. Мало м'ячиків, не вистачає, так що повна хата вони різного кольору і різних. Мій заспокійливий м'ячик. Ну, грайся, грайся, я не сваруся, грайся. Аби ти була довольна. Ну, все, звідти ніхто не дістане, sorry. <laughs> Куди ж ти вертухай? Ти що, облизувати не будеш? Тільки <laughs> футбол грати. Облизуй, облизуй. От так.
Подобається тобі. Тобто, коли він на холодильнику, то тобі не подобається.
Дивишся за жопу, то тобі цапнути, так? Боже, яка вона вредна. Не можна за руку кусати маму. Не можна. Не можна за руку кусати. Не можна. Ні. Зараз вона за рукав. Ні. За руку не можна, за рукав ніхто не забороняє. Отже, вредна, я не можу з нею. У мене ще ті царапки не позаживали, а ти мені вже нові робиш. Кась, Кася, ти чого така агресивна? Ану, заспокійся. Мені вже ця гра не подобається. Я тебе знімаю, а чому ти не тікаєш? Якщо хороша гра, то ти не дозволяєш тебе знімати. Ай-яй-яй-яй. А от таке от дурне грати, жорстоке, то тобі за іграшки.